У веселий новорічний та різдвяний час до нашого села запрошуємо вас.
Село наше кругом далеко знають, добрі люди до Улашанівки завітають.
Стоїть Улашанівка під горою в долині, у вишневому садочку у калині.
Сьогодні до нас в гості завітайте і разом з нами свято зустрічайте.
Розповімо, якщо цікавить вас, які пригоди трапились у нас.
У зимовий тихий час темна ніч зійшла до нас. В небі місяць пропливає та зірки яскраві сяють.
Ласкаво просимо до нас Різдво святкувати.
Але як святкувати без подарунків? Хто ж колядникам дасть солоденького?
А солоденьке роздасть нам святий Миколай. Тож давайте гарно і голосно покличемо дідуся на наше свято подаруночки роздавати.
Три, чотири. Святий Миколай! Святий Миколай! Святий Миколай!
Мир усім вам, добрі люди! Добру вам несу новину. Народився в Вифлеємі нам Месія в цю хвилину. Не в розкішному палаці, а в стаєнці лиш на сіні народилося дитятко, що царює в світі нині. Тож спішіть усі з поклоном, позабувши гнів і чвари, рожденному Христу Богу принести найкращі дари. Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини слово щире і правда свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість віщаю, наш Месія на землю прийшов. Хай згода і любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злості й заздрості згине отрута, бо рабства духовного скинуті пута. А нині всі разом Ісуса вітаймо і славу навіки йому заспіваймо. Хай нашої єдності вороги лякаються. Слава Україні!
Три дівчинки тільки, да? Там така мать вже
Три дівчинки.
Молодці, дуже гарні. А далі не забарився і п'ятий клас. Теж хочуть заколядувати. Давайте їх підтримаємо, поаплодуємо. Покличемо.
Молодці, молодці, дуже гарно заспівали, заколядували. І, мабуть, треба давати подарунки. Так, були вже в нас колядники від 5 класу, а тепер давайте поаплодуємо колядникам від 6 класу. Хто до нас прийде і що заколядує? Дозволяємо, заходьте. Голосно.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері, і просіть до столу до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Дівчата.
Куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, колядуй моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля.
Де ще є сховалися?
Всіх туди сип.
Читайте слова. О! О!
Засіваю вчителів у Лошанівській школі, щоб старанних, добрих учнів мали всі доволі, щоб збиточника малі не мотали нерви, щоб і кава, і до кави було що перерви.
Щоб поменше перевірок, побільшу зарплату, щоб і в школі, і удома хотілося співати. Заспіваю вас здоров'ям, заспіваю щастям на 100 років, а там далі скільки кому вдасться.
Засіваю вас і ярою, й озимою, аби щастя вам лилося зливою. Сію щедро, посію в рядочки, щоб здорові ви були і міцні, як огірочки.
Засіваємо Полісся школу рідну, знов на працю клопітку та плідну. Хай добро в ній сіється і жнеться, хай успішно рік шкільний ведеться, хай майбутнє тут росте й мудріє, хай вам щастя доленька поспіє, нехай вітер Славутчини розвиває нині зерна правди і гідності по всій Україні.
Ми ще раз всіх вітаємо, цілуємо міцно, обнімаємо. І хай цей вечір пам'ятається, Ісус Христос рождається!
Славімо Його!
Дякуємо посівальникам, поаплодуємо їм.
Славімо Його!
У світі все панти доріг, за вікнами і мла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день, день зелень, похлопаємо!
Ялинкові ліхтарі
І там діти, і сяє, і лунає цей різдвяний дзвін. Миколай іде, янголів веде, іде сніговий, куди буде, ми кличемо усіх, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять,
Ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день зелень, і літо, і сніг.
Зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, і на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні.
Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі
казково мерехтять. Гей, цілий день, і літо, і сніг,
день зелень, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Молодці, похлопали!